1237 року монголи дали знати про себе знову. Внук покійного Чингісхана Батий зібрав все військо, пішов у новий похід. Того з 1237 року монгольська кіннота вдерлася в державу волзьких болгар, а вже на початку зими завойовники подолали південний рубіж і зупинилися на річці Онуза. Першим їм потрапило під руку Муромо-Рязанське князівство. Батий відправив посольство до рязанського князя Юрія Ігоровича з вимогою покори і сплати десятини. Зібрана князем рада постановила дати відсіч ворогові. Рязанське військо зустрілося з монгольським поблизу південних кордонів князівства. Дорогою у Володимиро-Суздальське князівство монголи нищили все, що бачили. Мешканці намагалися чинити, хоча і малочисельний, але опір. Наприклад, боярин Євпатій Коловрат зібрав загін в 1700 чоловік, намагався розпочати партизанський рух проти монголів, але його загін потрапив у засідку. Коли Батий добрався до Володимира на Клязьмі, він не застав князя Юрія Всеволодовича, який збирав військо для відсічі. Тому він спочатку знищив місто Москва і місто Суздаль. Коли повернувся до Володимира, то відразу почав штурм міста. Місто було спалене. Після вторгнення у Велике князівство Володимирське монголів князь Юрій Всеволодович вирушив на Сіті збирати війська для оборони краю. Монголи, переслідуючи його, пройшли від Углиця до Сіті та раптово напали на Володимирське військо. Монголам вдалося розбити передовий загін воєводи Дороза. Завдяки цьому вони раптово з'явилися у таборі руських князів, які вступили в битву, не встигнувши завершити побудову. Попри мужність воїнів, Володимирські і союзні руські війська зазнали поразки. У битві загинули Юрій Всеволодович та інші союзні йому князі та воєводи. В результаті Сітської битви монголо-татари зломили опір князів руського північного сходу. З вами був «Дізнаємось історія». До побачення!